Президентство, потенційне президентство Трампа, це для України більшою мірою про невизначеність, чи це про якісь нові можливості і можливості якось різко і швидко зрушити баланс сил? Дякую.
Дякую. Ну, передусім відповім, що президентство Трампа ми не можемо поки що з вами обговорювати, тому що обирають президент Сполучених Штатів Америки, слава Богу, їх народ. І ніякі інші народи на це не впливають. І що стосується закінчення війни, яка, яке бачення у а, потенціального а, президента, а, потенціального президента чи да, одного з кандидатів на посаду президента Дональда Трампа. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп буде, стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь.
Стосовно цих сорока мільярдів, за які ви говорите, близько половини з них зобов'язуються надати Сполучені Штати. От які ризики для цієї допомоги у разі перемоги у президентських виборах Дональдом Трампом?
Щодо сорока мільярдів, що будь-хто, хто б не був на чолі Сполучених Штатів Америки, не буде зупиняти цю допомогу. Може бути перегляд політики Сполучених Штатів Америки. Ну, складно зараз сказати. Ви знаєте, все одно треба зрозуміти, що це координація грошей. Наприклад, ми з вами підписали договорів без Сполучених Штатів Америки на тридцять мільярдів більше. Це така серйозна, дуже серйозна підтримка і серйозний фундамент. І, е, наскільки я пам'ятаю, один з аргументів Трампа, Дональда Трампа, коли він був президентом, щодо його відносин і пропорцій з НАТО, було саме в тому, що я, якщо я Сполучені Штати Америки даю долар, Європа повинна давати також долар. Питання було в цьому. І якщо подивитись, скільки зараз дає Європа з точки зору вкладу в НАТО, з точки зору підтримки України, то якщо Європа буде давати тридцять мільярдів, нас влаштовує така пропорція.